В Ірпені цього літа дихається набагато легше. А все тому, що норовливий торф зараз у доброму гуморі. Якщо порівняти з минулим літом, то в цей час горіло вже двадцять гектарів землі.
В цьому році в нас лише чотири загорання торфу. Це невеликі площі, це по нуль цілих одна десята га, по нуль цілих дві десятих га, ну зовсім невеличкі площі. Це два загорання було в Ірпіні і два загорання в Гостомелі. На даний момент загорань немає, все у нас тихо, як бачите, всі в часті, все спокійно.
Поки що погода сприяє пожежникам, але торф – це ще половина біди. Адже дощі сприяють росту трав'яного настилу, і прийде час, коли трава палатиме не гірше за свого попередника.
Зараз ем, дуже велика робота ведеться з нашими, з нашою владою, з місцевою владою для того, щоб території оборювались, для того, щоб території засіювались. Багато площі вже переорено, передіскувано в Гостомелі, так само в Ірпені багато територій вже переорено.
Наразі проводять рейди з представниками поліції і штрафують тих, хто грає з сірниками не по ділу. А кожного ранку об'їжджають екстремальні території задля попередження ймовірних пожеж.